У зв'язку зі збільшенням обсягів виробництва продукції тваринництва, наші клієнти все частіше шукають рішення, які забезпечують високу продуктивність, але при цьому зберігають і гарантують хорошу якість кормів. Компанія KUHN, як лідер у галузі заготівлі сіна та кормів, завжди прислуховується до потреб великих фермерських господарств і пропонує різноманітні рішення для скошування, ворушіння та укладання в валки. Для цього унікального проекту з валкування ми співпрацювали з паном Скелдалем у реальних умовах на робочому полі загальною площею 250 гектарів. Ми хочемо продемонструвати продуктивність чотирьохроторного валкоутворювача GA 15131 з робочою шириною захвату 14,7 метрів протягом 8 годин. Наші успіхи будуть підтверджені фахівцями DLG, які не тільки зафіксують оброблену площу, але й оцінять рівень забруднення корму, а також загальну кількість заготовленого корму. Від імені всієї команди KUHN я хочу висловити подяку пану Скелдалю та нашому імпортеру KUHN в Данії за їхню активну участь у реалізації цього непростого задуму.